Всем привіт, друзі, з вами я, Vlad Personazh. Сьогодні поіграємо в 99 днів в лісу. Хоча дивіться, що тут я добавила. І короче, я случайно ще ну, що третій раз уже виключив запись, я баран, знаю, знаю. Побігли за дитиною зразу, короче. Так, Боже. Я такий баран, реально. Ой, йдемо сундучок відкриємо. Поки вовчок не бачив. А це то. Що, блін? Як це ще сталося? Говно випало. Ой, де той кончений цей? Шара вовна. Так, давай тільки. Ой, вони хочуть подсад зробити, як в сандовчику. Або в КСості. Ждемо, поки перезарядиться. А воно типу заряджається з цього? Прикол. Все, останніх два. Так, кстати, быстрее заряжается, я забув. Пошанини тома, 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 тома. Пошанини тома, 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 тома. Un pele pele tute, un pele pele tute, un pele tute. Оп, ой, здорово, все. Ой, як добре, що в мене уже отакі сундуки. Я вже, короче, здавав цей. Уже здавав. Ой. Нічка цей вже починається. Якось я задовго тут. Пошаріне тома, ма тома, тома, тома. Пошаріне тома, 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 тома. Ой, повезло, повезло. А чё уже ничка? Алло, я не понял. Я не понял. Еще 11 секунд. Пошарина, ма тома, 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 тома. Пошарина, тома. Він зараз ззаді десь в спину мені біжить. Я ж казав, що це чучело, блін, щас десь заспавниться біля мене. Це чучело вже задовбало так спавниться. А ну хай попробує мене дожене.
Не, ну на сьомий день це реально добре. Типа, що в мене стільки хавки, що в мене четвертий цей уровень цього. Ну, типа, не це, ну, типа, не прям ідеально. Ну, хоча б щось. Ну ти, блін, там так став, як баран якийсь. Прям там, де оця фігня. Буде мішать. Баран. Пошаріне тома, ма тома, тома, тома. Пошаріне ма тома, тома. Блін, мені надо п'ятий уровень костра. А, що в мене там на карті? Куди ми зараз підемо? Я не знаю, куди ми зараз підемо. Давайте на той домик. У мене є винтовочка. Ренган. О. Оп, не попав. Оп. Ай, попав. Блін! Короче, іди сюди. Тебе в рукопа. Ні, не в рукопашку не заб'ю. Так, беремо. Беремо. О, патрики. Да, тут нічого. Пошаріне тома, ма тома. Ой, ба. Блядь, так то мені не надо. Ну, хай буде. Стульчики я не збираю. Мені б якусь там знайти, типа, як його. Там може якусь лабораторію. Може ще щось. Мені б лабораторію реально. Або лікарню. Теж було добре. Ой, хорошо. Поняв. Вроде я не підбираються, що. Ой-ой-ой. Саш, як його лутать? Ой, блин! Главное сейчас не сдохнуть. Да пошел ты в дупу.
Блин. Хорошо. Ну-ка, а я буду звідси дістав. Ой, хорошо. Ну, щоб зараз, блін, якийсь вовк не підбіжав, мені ліщей не давав. Бо я від цього здохну. Вовча, ой. Ведміжонок. Іди пошел в жопу. Я можу отако тебе. Раз. Ну, зараз нічка почнеться. А коли на мене, кстати, нападають? Ладно, я побіг лучше, потім залутаємо це. Мене воно, кстати, на карті. Отут я запам'ятала, отут, біля домика. Ой-ой-ой, мені треба дуже швидко бігти, отут. А це я вже лутав. Ой, мені зараз треба дуже швидко бігти. А, ну все, ми вже пробіжали. Я ще хавать хочу. Ну, скоро вже п'ятий буде уровень костра. Ой, блін. Ай, я язик укусив. Крафтимо це. Там так. Оце ще що таке? Я понял. Так, а куди? А де це ми були? Отут. Значить, нам бігти отако. Пошаріне томато, тома, тома, тома. Пеле, пеле, пеле. Побігли. Він. Десь тут. Алло! Фонарик уже не работав. Все, давай, до побачення. Валим їх. Даже не підійшов. Валяємо. 4х. Давай на коп'ях. Давай. Саме він. Слабо на коп'ях. <laughs> Так, мікро забираємо. Так, а чо я, кстати, а тут, чо ведмедь, кстати, цей? Ладно, давайте такого кільнемо. Я вообще стреляю по ньому. Ай. Ой-ой-ой! Хорошо. Може його. А, ні, не випало. Блін, жаль. І щоб випало цей? Алмаз кончений. Ой, ой-ой. Оце погано. Оце, кстати, реально погано. Альфа-волки, вони нафіг мені не надо. От, кстати, бляха, налякав. Кончене. Ну, якось випустився вже. Та пішов в жопу. Ладно. Сам захотів це. Ой, ой, ой-ой-ой. На ти, ліщей. Підбираємо тільки стейк. Ё-моё! Дивіться, скільки в мене луту, кстати, валяється. Добре, ну, друзі. На цьому будемо закінчувати. Звісно, недовго я поіграв. Ну, теж добре. На цьому будемо закінчувати. І всім пока!